Доброго здоровечка! 10 порад для схуднення. Поступово змінити раціон. Багато хто, коли починає худнути різко, змінює свої звички в їжі. Від висококалорійної смаженої їжі різко переходять на різні дієти, де немає нічого жирного. Так різко страждає гормональний фон і стає поганий відтік жовчі, збільшується ризик не схуднути. Додавайте в раціон органічні жири, олії холодного віджиму, авокадо, сало, жирні сорти риби. Також достатню кількість клітковини – овочі, фрукти, салати, зелень, достатньо білка, риба, яйця, м'ясо, горіхи, бобові. Тоді не буде так хотітися солодкого, мучного і тим самим ви поступово заміните всі нездорові продукти на здорові. Друге, припинити хвилюватися через те, що ми робимо процес схуднення складним, ми хвилюємося ще більше. Хронічний стрес допомагає виробленню кортизолу, а він, у свою чергу, сприяє набору зайвої ваги. Існує зв'язок між стресом і зростанням апетиту. Ім'я цьому зв'язку – гормон грелін. Якщо ви не хочете вийти на своїх боках зайві кілограмчики, постарайтеся керувати вашим стресом або повністю ліквідувати його джерело, адже переживання ставлять під питання досягнення вашої мети. Третє, споживати достатню кількість калорій. Коли новачки починають худнути, вони стежать за кількістю калорій, які вони споживають за день, і намагаються його зменшити. Це правильно, але лише частково. Вам потрібно розрахувати свою норму і не намагатися їсти більше, ніж потрібно, так? Організм подумає, що наскільки важливі часи і важкі часи настали, і буде записати про запас, так? І ми отримуємо зворотній процес. Четверте, не допускати, власне, неприйому їжі, так? Повинні їсти мінімум 3 рази на день, це допоможе підтримати потрібний рівень цукру у крові і зберігати запас енергії. Розрахуйте приблизні порції, починайте регулярно харчуватися. П'яте, це вести щоденне харчування. Дослідження показують, що людина, яка веде журнал із записами прийомів їжі протягом 3 місяців, швидше стрункіше. Завдяки щоденнику ви легко можете слідкувати за тим, що їсте, коли і скільки. Помічником у цьому стане смартфон і спеціальна програма. Шосте. Пити достатню кількість води. Це 30-40 мл на 1 кг ваги тіла, бажано лужну воду. Займатися спортом. І, звичайно, <laughs> треба спалювати більше, ніж ми наїдаємо, так? Більше рухатися, це може бути просто прогулянка, чи катання на велосипеді, чи йога, чи спортзал, кому що подобається, так? І не зважуйтеся, власне, частіше 2 разів на тиждень. Дехто любить кожен день зважуватися, <laughs> але це буде вас вганяти лише в стрес. Ваша вага може за день, за два змінитися на 1-2 кілограми. Прогрес ви побачите, якщо будете зважуватися лише 2 рази на тиждень. Не лягати пізніше 23 години. Тому щоб відпочивала нервова, гормональна система, достатньо вироблялась мелатоніном, налагоджувались процеси метаболізму і спалювався жирок. Краще замінити слово дієта на здорове харчування. Не виснажувати організм, а радіти навіть маленьким досягненням і любити себе. Регулярно проходити протипаразитарні, протигрибкові, очистку кишечника, очистка лімфи. Про це я детальніше ділюся на своїх школах і на індивідуальних консультаціях.
Тому з задоволенням вас запрошую, і також ви отримаєте корисний раціон у подарунок від мене, як дієтолога. Всіх люблю!